Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Respublika. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Бачимо, що на корпусі та на браслеті є срібний та золотистий кольори. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків на кнопочки та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, що знаходиться у нас збоку. Спочатку не до кінця. Ось так. В такому положенні ми налаштовуємо дату та день тижня. В один бік крутимо, налаштовується дата. Бачимо від меншого значення до більшого. В інший бік крутимо, налаштовується день тижня. Щоб налаштувати основний час, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Штифт повинен бути щільно притиснутий до корпусу.